Вітаю, шановні любителі футзалу. Це новий випуск футзального батлу. З вами Аліна, і я рада вам представити наших гостей, або як їх ще називають у багатьох ЗМІ, футзальна бомба, братів Грицин. Обидва футбольну школу Карпат, першу лігу, потім у дві тисячі тринадцятому році дебютували у Львівській енергії. У дві тисячі шістнадцятому та вісімнадцятому роках мали честь виступати за синьо-жовтих, а з двадцять першого року укріпили івано-франківський «Ураган», де б-, де по сьогодні показують свою чудову гру. Отже, старший брат, чемпіон України, багаторазовий призер чемпіонату, володар Кубку України, найкращий гравець екстраліги сезону п'ятнадцять шістнадцять, гравець «Урагану» Микола Грицина. Та молод-,
У.
Було діло, було.
та молодший брат, чемпіон України, багаторазовий призер чемпіонату, володар Кубку України, двічі найкращий бомбардир екстраліги сезону п'ятнадцять шістнадцять, шістнадцять сімнадцять, Івано-Франківський дракон Михайло Грицина. Вітаю вас, хлопці!
Вітаю, вітаю, добрий вечір.
Так, що на вас чекає взагалі цього випуску? Перший блок стандартний. Учасники, тобто ви, будете відповідати на питання розгорнутою відповіддю. А другий блок – це у нас вікторина. Е, три раунди, один переможець. Учасники змагаються між собою у цих раундах та отримують бали за перемогу. В кого більше балів, той перемагає, а той, хто програє, виконає завдання від АФУ. Тому я пропоную вам таке парі, хлопці. Завдання наступне. Якщо ви заб'єте м'яч у вашому матчі завтрашньому, то ви маєте на камеру показати там, ну, бодай щось, зробити відсилку до нашого батлу, там повітряний цьомчик, а, сердечко показати, або більш оригінальне щось можете придумати, будь-що, але щоб ми зрозуміли, що то ви були у нас в гостях і хтось із вас програв. А раптом буде нічия, то ви обидва будете там щось показувати. Домовились? Приймайте.
Головне забити.
О, то вам буде мотивація показатися на камеру. Добре, тому
Все, домовились.
все супер. Тому я пропоную почати, хлопці.
Супер.
Микола,
Що там, комарі залітають, Микола?
Та ні, щось то біла просто, це фіранка мене нервує.
у будь-якій сім'ї, де більше однієї дитини, завжди є змагальний. Ну, як не вам знати. Пригадайте, чи конкурували ви, наприклад, у дитинстві? І якщо порівнювати зараз, то як ви реагуєте на успіхи одне одного? Знаю, між братами завжди є конкуренція, як і у вас, я знаю, читав статті ваші, а, наприклад, на тренуваннях. А як це проявляється у матчі? От Михайло, він двічі ставав бомбар... кращим бомбардиром екстраліги. То для вас це є стимулом не зупинятися і перевершити успіхи брата?
Ну, не знаю, в мене ніколи такого не було, там, щоб я гнався за ним. Якось. Головне, щоб команда перемагала. Я... Більшість голів своїх він там, коли бомбардиром був, то він з моїх передач забивав. Тобто, ну, я за тим не гнався ніколи.
Михайло, що ви скажете?
Конкуренції як такої не, не було, щоб перевершити там брата, бо завжди грали за, грали за одну команду, типу, і робили один результат. Е, кажу, завжди відзначають в кінці е, пройденого шляху чемпіонату, наприклад, тебе нагородами. І ти в момент, коли йде чемпіонат, ти про то навіть не думаєш. А в кінці тільки радуєшся, що комусь щось дали там, чи признали і е, дали нагороду якусь індивідуальну. Тому під час сезону, щоб там щось проскакувало чи задумувався про то, чесно кажучи, не було. На тренуваннях граємо, на снікерс можемо грати, хто більше заб'є, хто менше пропустить і так далі.
У минулому футзального батлу мені Михайло признався, що він дивився. Я питала у Петра Шотурми і Мар'яна Пелиха, так як вони обидва мали змогу з вами грати, чи плутають вас зовнішністю? Ну, як виявилось, ми розібралися, зрозуміли, що ви не близнята і це не так. Проте я не поки не дізнаюсь, чи часто вас плутають за іменем. У деяких статтях ви зазначаєте, дійсно відбувається, трапляється, наприклад, тренер або ваш колега по команді неодноразово могли помилитися. Зрозуміло, що на такому умовному початку вашого знайомства. Проте, чи знаходили ви якісь такі комічні або цікаві ситуації через цю плутанину, які залишилися у вашій пам'яті?
Ну, нас ча-, та, часто путають, як ми спочатку знайомимося люд-, з людьми. Там перший період буває, що імена путають таке, але під час періоду, коли ми грали в Білорусі, то там один хлопець нас цілий рік не міг вивчити, то він нас називав брат, брат, брат.
Я пропоную перейти до вікторини, де перший такий у нас блок – це питання так або ні. Також слухайте уважно, перше відповідає Михайло.
Ти даєш молодим дорогу?
Добре.
Так, завжди молодь вперед.
Ну,
Добре, поїхали.
так, перше питання. Ураган провів вісім матчів, так або ні?
Так.
Це друга відповідь.
А, то другий матч?
О, точно, треба говорити.
Я...
Да, ви хоч відповідайте.
Ні, біль... ми більше зіграли.
десять може?
Ну, е, та.
Ну, хлопці, дивіться, правильна відповідь все ж таки вісім матчів з десяти. Бо два...
А, ясно. Не відбулися, понятно.
Ну, Микола, ну треба думати, ну а як ти хотів?
Е, наступне питання. Чи вісім днів народжень відсвяткувала команда «Ураган» за цю осінь? Так чи ні?
Так.
Точно?
Та я не знаю.
Ну,
<laughs>
Так, так.
ну, хлопці, що сказати? Ні.
Мимо каси.
Мімока. Що, шість?
Та просто їх так часто, тут часто святкуємо, я вже збився з рахунку.
Севич, то Ткачук, то Моспан, то Михайло Грицина, Паренюк, Приходько і Британ.
А, ще доктор був.
А, а в тренера ще було день народження.
А,
Доктора. Апа!
<laughs>
<laughs>
тоді все ж таки вісім, і ви дали правильну. Добре. У другому турі матчі зі Скаяпом ви зіграли шість нуль, так чи ні?
Ні.
Ні.
Блін, ви що, дивилися свій новий пост в Інстаграмі? Я буквально при...
Ні.
а потім за годину я бачу пост, де там повторюють, нагадують, що ви зіграли п'ять нуль. Тому так, ви правильно відповіли.
Є копілочку все.
Але я програю поки що.
Чи лише раз за цей розіграш Вібет Екстраліги ви обидва забивали свої м'ячі в одному матчі? Так чи ні?
Так.
Так.
Йо-майо, що ви все правильно? Добре, хлопці, переходимо тоді до футзальної хвилини. Ну що, погнали? Загадала.
Давай.
Микола.
Я? З чемпіонату України?
Так.
Українець?
Українець.
Першої трійки?
Ні.
Кардинал?
Ні.
Він ай ті?
Давайте переграємо. Хай буде з першої трійки. Він причетний до однієї з команд.
Цікаво. Хто причетний?
А час іде.
Ну що, що?
А мене запутали, що причетний до першої трійки, причетний, не причетний.
Ну, хочете заново почнемо?
Ну то як то, він є з першої трійки чи немає його з першої трійки?
Ну, нехай буде. Є.
Як то?
Хай буде собі.
То що, не гравець чи що?
<laughs>
То гравець?
Ну, так чи... Ну, пи-
Гравець?
ні.
Тренер?
Так.
Команди Аврора?
Ні.
Ураган?
Так. Колись та так. Не знаю, як зараз, але колись було.
Цікаво, як це так? То що то, тренер і найти?
Ні. Микола, у...
А, тренер воротарів збірної?
а як його звати?
Владислав Корнєєв.
Обалдеть, я, я дуже вірила, що ніхто не дізнається, хто сказала. Да, да. Добре, Михайло, ваша хвилина пішла.
Так. Це з чемпіонату України?
Так.
Е, в першій трійці йде.
Так.
З Аврори.
Так.
Е, це гравець
Так.
з першої четвірки.
Останнім часом так.
Воротар чи ні?
Та то з четвірки.
Так.
А, ясно.
Гуйван?
Швидко все вгадуєте, йо-моє. Тоді, що я думаю? Хрестики, нулики, і ви починаєте.
Я починаю, чи, чи ти, Коля, починаєш?
Микола, я знову пере...
Так, давай я, типа,
Ну, то давай пробуй.
е,
Микола.
тренер Максим Павленко, Ураган.
Добре, є хрестик.
М, то гравця збірної України. Нехай буде Петро Шатурма.
Та ти можеш де хочеш поле, яке хочеш називати, чого ти лізеш?
Е,
Ви можете...
а що я... Ага, я поняв, то я маю...
Не мішай мені лінію зібрати.
Добре, я зрозумів. То якщо збірна і Аврора, то гравець, типу, який грає в збірній і Аврорі. Та, добре, нехай Семенченко.
Добре.
Е, Корсун Ігор, Ураган збірна.
Добре. Лянку.
До тридцяти років. Я ставлю тоді Ураган до тридцяти років, Британ Андрій.
Берем.
Тренер Енергія Валерій Легчан.
Що ти зробив?
Ну, вже.
Так.
Коротше, пахне нічийою.
Ну, ну так попахує, якщо чесно. Е, добре, тоді тренер Аврори Задорожній.
Ну давай.
Є.
Та там Аврора до тридцяти, там майже всі.
Ну, то будь-кого тоді.
Та не став туди!
Та як не став Моспан?
Що ти робиш? Ну і лишається тільки енергія до тридцяти років.
Та все, то вже все.
Та ні.
Войтович назад.
Давай, доназивай, давай.
Від
Войтович назад.
Войтович називай.
п'яти років.
Добре, він, а я назву, е, Віталій Радевич, збірна і енергія.
Добре. Ну що, хлопці, нічия. Михайло переміг. Я сподіваюся, ім'я не переплутала. І дійсно, так.
До речі, тут дуже важливо, не перепутайте ім'я.
Це вже ж ви, сподіваюся. Кола, ми чекатимемо вас.
Як?
Якийсь там привіт на камеру. Ви пам'ятаєте. Завтра.
Та на мене дружи-, дружина на мене обідеться, бо я їй ніколи нічого не показую, а буду, буду асоціації показувати.
Обов'язково.
<laughs>
<laughs>
Зайців одну буде і жінці, і, і дітям нехай, і дітям.
І всім, і бабі, і дідові, племінникам моїм.
Микола Грицина, Микола Грицина забиває п'ятий Микола Грицина. Така впевненість в собі, відчуття позиції.
Так, хлопці, я хотіла вам поставити наше стандартне питання. Який ваш прогноз на завтрашній матч СкайАп Футзал Ураган?
Хто буде перший, ти чи я?
Я не любитель прогнозів.
Ну, я вам ще тоді більше ускладню життя, скажу, що відповідь, а, переможе сильніший, там ще щось. Я не приймаю. Я хочу суху статистику, сухі цифри, числа, ну так.
Е, перемога Урагану чотири один.
Приймаю таке.
Звісно, ми поважаємо нашого суперника, то дуже сильний суперник і буде дуже важка гра, і я все одно ставлю на перемогу Урагану.
Ставлю. Та ні, ми маємо сухар зіграти, три нуль.
А, і останнє запитання на сьогодні. Кого б ви хотіли бачити у наступних випусках футзального батлу? Нам колись же ж сказали, що покличте Грицин. Так, добрий день. Добрий день.
А хто то каже? Добрий вечір.
<laughs> Я би хотів батл Радевич Кардаш.
<laughs> Я, я так само.
Ви випадково
Я тільки що хотів сказати Віталій Радевич, Володимир Кардаш.
насамперед також я вам дякую, хлопці, що зналися. З вами було цікаво поспілкуватися, познайомитись врешті-решт. Я вже не можу відрізнити, хто є хто. На щастя. Отже, я вам дякую. І хотіла б сказати, що це все, проте хочу нагадати, що б наші підписники, вони не забували донатити, бо кожен ваш донат йде на допомогу Збройним силам України, завдяки яким ви дивитесь український футзал і безпосередньо наш батл. Пропонуємо невеличкий челендж. В цьому році АФУ тридцять років, тому давайте за можливості задонатимо разом по тридцять гривень на допомогу нашим захисникам. А найбільший донат отримає від нас м'яч. Ну і сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої враження і думку щодо цього випуску, чи сподобались вам брати Грицини у коментарях та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.